Говорить Київ, Київ, Київ.
Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року життя кожного українця, кожного киянина, воно докорінно змінилося. І, звичайно, робота адміністрації, вона теж, звичайно, змінилася. Я пам'ятаю, як сьогодні цей день, близько шостої ранку, я вже був тут на робочому місці. До речі, весь цей день тут знаходився київський міський голова. Ну, тут приміщення в цьому кабінеті і в сусідньому, тому що на Хрещатику тридцять шість було знаходитись небезпечно. Ніхто тоді не розумів, що відбувається достеменно, але точно розуміли, що знаходитися в адмін, в адмінбудівлях таких значимих центральних небезпечно, тому було прийнято рішення тут робити перший такий штаб координаційний. У людей була паніка, ніхто не розумів, що відбувається. Всі магазини були зачинені, ніхто не робив ніяких запасів продуктів, медикаментів. І саме це перші проблеми, з якими стикнулися після двадцять четвертого лютого. Ми на території ер де а організували свій гуманітарний штаб. До нас декілька разів там приїжджала гуманітарна допомога у вигляді медичних речей з, з Німеччини. Це там близько там, п'ятнадцяти, може, тонн. Багато чого допомагали підприємства району, такі, наприклад, як Київмедпрепарат. Вони теж нам надавали медикаменти. Багато ми отримували дзвінків, і просто ті люди, які знаходилися в адміністрації, звичайні робітники, розносили це по квартирам. Навіть я сам декілька разів передавав їжу. І ми відвозили їжу і в метро людям, і на якісь підприємства. Ну, тобто багато-багато такої роботи, яка потребувала вирішення саме тут, саме зараз. Починаючи з лютого місяця, коли мене було призначено на посаду виконуючого, тимчасово виконуючого обов'язки, я почав займатися територіальною обороною. Ми довго шукали приміщення, тому що воно має бути трошки особливе. Не в кожному приміщенні можна розміщувати батальйони територіальної оборони. І ось ми знайшли приміщення двадцять третього лютого о чотирнадцятій нуль нуль. Ми перший раз зайшли в це приміщення, подивилися, в принципі, воно було нормальне. І вже двадцять четвертого лютого, о шостій ранку, ми його вже відкрили, почали приймати людей. Дуже багато, дуже багато було охочих вступати до лав тероборони. Наш двісті сьомий батальйон був найбільшим серед усіх батальйонів міста Києва. В деякі часи він налічував там близько двох тисяч чотириста осіб.
Однією з проблем, які ми стикнулися, це, звичайно, ракетні обстріли. Починаючи з березня місяця, здається, шістнадцятого числа, пряме попадання ракети на вулицю Гаврилишина в житловий будинок. От, почали евакуйовувати людей в сусідню школу, там розмістили такий міні-штаб з подолання наслідків. Ми закрили всі вікна плівкою, відновили холодне водопостачання і відновили електроенергію. Це найголовніше, що потрібно було людям для того, щоб вони могли там проживати. Ну а в подальшому вже почалася відбудова, і зараз цей будинок вже відбудований. Хочу сказати, що Шевченківський район найбільше постраждав з усіх районів міста Києва. У нас станом на зараз, і він продовжує страждати. Останній атака ракетна постраждали будинки на Сирці, на Гаврилишина знову ж, і продовжує страждати і надалі. Близько двохсот будинків було пошкоджено частково, частково, там де вікна вилітали. Багато-багато роботи пророблено. Станом на зараз дев'яносто відсотків всього, що було пошкоджено. Залишились тільки вікна в місцях загального користування. Ну і от останні ці події не так давно на Сирці, те, що було там Бабін Яр. Зараз ми вже криші відновили і далі будемо встановлювати вікна. Ми станом на зараз всі малі котельні району, вони вже обладнані генератором. То я думаю, що це нам точно допоможе пройти цей опалювальний сезон. Після закінчення кожного опалювального сезону починається підготовка до наступного опалювального сезону. Ми йдемо в графіку, я думаю, що ніяких збоїв в роботі з нашої сторони точно не буде. Багато робимо капітальних ремонтів інженерних мереж у будинках, багато уваги приділяємо електричним мережам, більше, скажімо так, ніж раніше. Найголовніше – це не втратити контроль над роботою всієї галузі саме в районі. Специфіка Шевченківського району в тому, що значна кількість району знаходиться в центральній частині, а всі підвальні приміщення, вони давно стали приватними. Це ресторани, якісь там салони краси, фітнес-клуби маленькі, там, офіси там, і так далі. Тому у нас значна частина укриттів знаходиться в приватній власності. Те, що стосується е- наших укриттів, які знаходяться на балансі там, керуючої компанії, або е- багато укриттів вже знаходиться в закладах освіти, то, звичайно, по освіті ми вже закінчуємо, скажімо так, приводити в нормальний стан всі ці укриття. На цей рік у нас заплановано бюджетних призначень двісті сімнадцять мільйонів гривень. Це найбільше серед усіх районів міста Києва. Звичайно, дуже багато роботи, ще не всі роботи, на жаль, виконані, але ми плануємо, що до кінця поточного року все, що ми запланували в цьому році, буде виконано.
Всі школи е- вийшли в офлайн, але є такі, які працюють, скажімо так, в змішаному режимі. Якісь класи ходять онлайн, якісь офлайн, е- потім вони міняються. Ну, тобто на сьогоднішній день, в принципі, дев'яносто дев'ять відсотків здобувачів освіти загальної середньої може е- займатися офлайн, ну, в деякі проміжки часу. Ми вже зараз розширюємо входи до укриттів, там, здається, метр сорок чи метр двадцять має бути ширина. Деяких вже встановлюємо там, де не можна зробити пандуси, такі електричні підйомники. Так, звичайно, ми працюємо. І на наступний рік саме питанню доступу, інклюзивності будемо формувати програму і будемо робити багато в цьому напрямку, те, що стосується житлових будинків, пандусів там, і так далі. У нас нараховується близько тридцяти шести тисяч людей. Ми багато уваги приділяємо саме діткам внутрішньо переміщених осіб на кожне якесь там значиме свято. Ми намагаємося дарувати якісь емоції, радість, подарунки. Багато було реалізовано проєктів з благодійними організаціями. Ми зараз, місто Київ закупили там якусь частину квартир. Зараз ми чекаємо цієї квартири і будемо видавати внутрішньо переміщеним особам. Всі, в принципі, родини, які звертаються з такими питаннями, ми так точково намагаємося їм допомагати, якби, і, в принципі, ми співпрацюємо з ними так же, як і з внутрішньо переміщеними. Більше уваги приділяємо дітках саме тих загиблих військовослужбових. У нас є в управлінні табір в Закарпатті, і от багато родин саме загиблих військових, ті, які приймають участь у бойових діях, внутрішньо переміщених осіб, ми протягом року відправляємо на оздоровлення в Закарпаття. Депутат Київської міської ради від Європейської солідарності Леонід Ємець в своєму фейсбуці заявив, що ми збираємось побудувати укриття в таборі на Закарпатті за чотирнадцять мільйонів гривень. Його обурило те, що ми будуємо щось у Закарпатті. Він зовсім не розумів. Табір з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року належить територіальній громаді міста Києва. Шевченківська адміністрація допомагала Мукачівській громаді з подоланням наслідків повені, було виділено землю і вирішили там побудувати табір за кошти бюджету міста Києва. От з дев'яносто шостого року там функціонує цей табір. Пан Леонід Ємець просто знайшов договір на проєктування, ще не на будівництво, а на проєктування, де побачив суму, розраховану там згідно формули чотирнадцять мільйонів. Це чисто для того, щоб розрахувати вартість проєктування. Ну і подав це за чисту монету, що ми за чотирнадцять мільйонів будуємо укриття. Ще не було ні тендеру на роботи, ще нічого, тільки договір на проєктування. Ну і якби почалася вся ця історія. Абсолютно маніпулятивна інформація, не відповідає дійсності, тому якби далі там щось коментувати. Тобто в нього така логіка, що в Києві все має бути добре, красиво, а от все, що поза Києвом, то вже друга черга, <laughs> скажімо так. Наш двісті сьомий батальйон знаходиться на сході, я на постійному зв'язку з комбатом. Зараз у нас є потреба передати декілька дронів. Зараз ми мобілізуємо, скажімо так, бізнес. Ці дрони є досить коштовними. Я сподіваюся, що до кінця цього місяця ми вже цю потребу саме нашого батальйону закриємо. Взагалі, те, що стосується, скажімо так, як прийнято назвати, непріоритетних речей, я вважаю, що у всьому має бути точно баланс. Тому що місто продовжує жити, місто продовжує працювати, але у всьому має бути баланс і якась там здоровий глузд, здорова логіка. Тому я вважаю, що підтримую те, що депутати чи чотири, чи п'ять мільярдів направили на оборону. Це треба було робити, я вважаю, трошки раніше, щоб не було цього обурення людей. Ну, влада мала чесно прийти і сказати, дивіться, зараз ми направляємо п'ять мільярдів на оборону, а далі там у нас є ще там кошти, і якби обговорити це питання, наприклад, з суспільством. У нас шістдесят, мабуть, шістдесят п'ять відсотків всіх доведених нам коштів – це укриття. Далі підготовка до опалювального сезону, це ще десь відсотків, мабуть, двадцять усіх коштів. Далі у нас є там незначна сума, десь, мабуть, три відсотки від цієї суми там, на капітальний ремонт асфальту. Ну, тобто це якісь такі мізерні цифри, там, де вже точно потребує вже якихось майже аварійних робіт. Основний наш напрямок, звичайно, це укриття і підготовка до опалювального сезону.
Говорить Київ, Київ, Київ.